Дорогі черкащани, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Неважливо, що залишаємо позаду. Подякуємо дві тисячі дванадцятому за пережиті тривожні та щасливі хвилини. У новий рік потрібно увійти з прозорими помислами і відкритими для нових звершень. Тому бажаю почати дві тисячі тринадцятий із чистого аркуша і написати на ньому все те, що хочете втілити у своє життя. Нехай здоровими ростуть діти, нехай йде на лад робота та приносить задоволення в серце і благополуччя у вашій сім'ї. А по життю нехай пліч-о-пліч з вами йдуть і допомагають віра, надія та любов. Наш колектив комунального підприємства «Дирекція парків» створив комфортні та безпечні умови для відпочинку в парках та скверах міста. Приходьте з родинами, з дітьми. Щасливих новорічних свят!